І до новин міста. Цього понеділка відбувся черговий брифінг голови Севастопольської міської держадміністрації Володимира Яцуби, на якому не залишилось без уваги питання підготовки міста до опалювального сезону. Подробиці далі.
Рассмотрели ход выполнения, самое главное, вопросов к зиме – это кровли. Мы на той неделе выделили миллион гривен на кровли. <coughs> Знаете положение с финансированием, оно сложное, но тем не менее.
В свою чергу начальник управління житлово-комунального господарства Севастопольської міської державної адміністрації Олександр Панасюк заявив, що попри скрутне фінансове становище роботи з ремонту тривають.
На сегодняшний день мы сделали уже тридцать восемь кровель. Всего у нас, можете записать, вот после последнего решения сессии у нас сто сорок четыре кровли в работе. Э, Помните, когда-то цифру называл первое сентября? Ну, судя по нашим темпам и по финансированию, первого сентября мы выйдем на цифру, я надеюсь, выйдем где-то на семьдесят процентов. Вот, и нам надо будет еще, наверное, месяц для того, чтобы позаканчивать эти работы.
Також начальник фінансового управління Севастопольської міської державної адміністрації Ірина Нестерова надала детальний звіт з питань виконання планових завдань державного бюджету.
В конце июля месяца зачислен второй транш субвенции на социально-экономическое развитие города Севастополя. Объем, плановый объем субвенции составляет сорок два миллиона гривен. сорок два миллиона поступило в доход бюджета. Деньги направлены главным распорядителем для выполнения запланированных мероприятий согласно утвержденному перечню. Там у нас строительство из крупных объектов, такие объекты, как строительство школы в Казачке, строительство детского сада, ремонт сетей, эм, если я не ошибаюсь, э, э, д-, строительство транспортной магистрали и другие объекты.
Злободенне питання закриття Приморського бульвару у зв'язку з намірами зберегти інфраструктуру та зелені насадження, що гостро постало минулого тижня, також було обговорено під час брифінгу. Проте голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба запевнив, що простіше виселити севастопольців, аніж закрити бульвар, та закликав місцевих та відпочиваючих не розкидати сміття по місту.